Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Матфея святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні. І сказав Господь: усе мені передано Отцем моїм, і ніхто знає Сина, окрім Отця, Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі струждені і обтяжені, я заспокою вас. І возьміть іго моє на себе, і навчіться від мене, бо я кроткий і смирений серцем, і знайдете спокій душам нашим, бо іго моє добре, і тягар мій легкий.